Осінь набирає обертів. В дитячих садочках вже достатньо холодно, тому тема цілості вікон особливо важлива. Що ж говорити про ті заклади, що постраждали в ході обстрілів? Багато будівель пошкоджено в мікрорайоні Артема. Не обійшла війна й дитячий садочок номер шістнадцять «Рушничок».
День вихователя і всіх дошкільних працівників відзначається двадцять сьомого вересня. Це свято покликане звернути увагу суспільства на важливість дошкільного виховання. Тепло і комфорт у дитячому садочку номер шістнадцять «Рушничок» вкрай важливі. У закладі займаються діти з особливими потребами. Садочок перетерпів від бойових дій. Скло було геть вибито, і з наступом осені ця проблема загострилась.
Они просто поломаны, их разбили. Окна были побиты, потому что стреляли.
Напередодні свята дитячий садок відвідали представники фонду «Дорога життя». Зусиллями фонду замінили вісім пластикових вікон та двісті п'ятнадцять квадратних метрів скла. Гості оглянули замінені вікна та подарували дошку для занять – новенький фліпчарт.
Скажу так по секрету, Юрий Васильевич — это мой супруг. И да, я когда вернулась из Славянска, когда увидела вот, ну, все здесь, приехала, говорю, ну, Юр, ну, ну нужно помочь. Начинаются холода, детки будут, э, ну, поставляют окна, но это все равно не то. Поэтому шаг за шагом. Сейчас здесь сделали, чуть-чуть позже дальше будем делать. Работы еще много. Э, Находим меценатов, находим тех людей, которым не безразличны э, наши проблемы здесь. И когда все вместе, я уверена, что сможем все эти проблемы решить.
Музична зала стала теплішою та затишною. Вихователі і батьки кажуть, тепер діти займатимуться в комфортних умовах.
Это очень большая помощь. И очень приятно, когда люди не просто обещают, но еще и помогают. Мы это очень ценим. Спасибо вам большое.
Надеемся, что вы и в будущем нас не оставите, наших деток. Спасибо.
Спасибо большое Наталье Юрьевне и ее мужу. Огромное спасибо за то, что нам вот это все сделали, такое чудо, можно сказать.
Психологи зазначають, особливості особистості закладаються саме в ранньому віці. Тому важливо, щоб поряд з дитиною у цей відповідальний період перебували професійні педагоги в якісних умовах.
Спасибо всем нашим воспитателям, всем нашим первым учителям, которые, э, жертвуя собой, мы прекрасно знаем, и какие зарплаты маленькие, и что действительно только на своей вот, на своем характере получается сегодня отстаивать, э, и защищаться, и двигаться вперед, и верить в то, что делаешь.